Хороший. Це вроді та риба, за якою ми приїхали.
Трохи? Не січи, він вже засікся. Коротше, менеджер взяв. Подивіться, що витворяє. Подивіться. Це, мабуть, big fish. Подивіться, що робить. Капець. Там п'ять плюс, коротше.
Та більше ти що вони?
Більше п'яти кілограм.
Звісно.
Невже це трофей? Друзі, більше п'яти кілограм точно. Йо-моє, подивіться. Ух ти що, я не можу його держати. п'ять сімсот п'ятдесят.
сім п'ятдесят. п'ять кілограм.
Коротше, п'ять кілограм. Невже ми зловили ця трофей? Ну що, всім привіт.
Добрий день.
На зв'язку рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Сьогодні ми знову на риболовлі. Ну, як завжди.
Класіка.
Хочемо пориболовити, насолодитись природою, відпочити.
Кайфанути хочемо.
Ось. Ну і відповідно зловити рибку. Час від часу сонечко, але і затягнуто, кстати, вон які тучі стоять.
Стоять тучі, але нам не страшно.
Да. Тобто парить, атмосфера давлення відсутня. Чи будь клювання, чи не будь, зараз подивимося. Кстати, зверніть увагу, що він,
Сусіди карпа тянуть. Да, з нас, біля нас сусіди тянуть карпіка уже.
навірно, не дуже великий, але зараз подивимося.
Та це тузик. Да, тузик.
Ну, я би не сказав, що такий той.
Тузик.
Але на близькій дистанції він. Воно стань.
Ну, коротше, з вас лайкос, підписочка, а ми йдемо,
Підписка. Не будемо гаяти часу. Починаємо також ловити, тому що.
заміщуємо прикормочки туди-сюди.
Да, тому
Дивіться, коротше, покажу вам. Бачили?
ну, півторачка, та навіть більше, мабуть.
Невеличкий півторачка, але ну, невеличкий. Прикормочки мішаємо, бойли надіваємо і відправляємо нашим помічникам на шістдесят метрів десь достатньо буде.
Да, не будемо тратити час, бо десь-десь скоро буде вечірній вихід, ну ми на нього надіємося. Не хочемо його прогавити, так що готуємося, закидаємося. Ми вам все зараз покажемо. Ідемо на то.
Погнали. Бам! Ну що, сьогодні прикормочка у мене на основі двох. Це означає туті фруті і ягодова. Ягодову я тільки що відкрив. А, пахне, коротше, ягодкою. Зараз будемо пробувати її. Коротше, фірма називається Starbaits. О, вроді прикормочка працює.
Вроді тут менше крупних фракцій, ніж в тій. Але пахне ягодою добре.
Але фракцію не можна висипай. Туди, в ту жовту тарілочку.
А тепер туті фруті додамо трохи. Крупну фракцію сюди висипаємо в миску. Е, повеземо її нашим помічником. Сьогодні у нас прикормочка, щоб закормити рибку, хороша. Кукурузка, конопелька, семечки. Коротше, сьогодні ми по-крупному кормимо. Багато не будемо. Чуть-чуть меласи буквально. Для запаху. Так, дивіться. Та ти що, я тут?
Ти води давав сюди?
Да. Коротше, зараз ми ще її дозволожимо.
Ну дай понюхай. Угу.
Добавимо секретний інгредієнта і готово. І будемо вести.
Такий, то бля, хороший цей раз.
Ну що, комбінації мої. Класика. Крильовий бойл з попапчиком ананасовим. Дуже класно працює. І ось така палета сливова. Також з цим попапчиком я взяв попапчика, наполовину розрізав і на дві насадки зробив. Коротше, ось такі у нас попапчики. Міварді, рапіди, попап рефлекс. Коротше, це недорогі. Коротше, сливочка із такої серії. У нас такі є маленькі, але є і більші. Це зараз у мене стоїть більше. Ну і ось такі бойли Крілбері дуже-дуже класно працюють. Ми їх недавно купили, вже скоро треба буде знову. Коротше, дві насадочки готові. Замішуємо прикормочку і закидаємо. Так, дивимося ж, яка в нас прикормочка в кораблі. Коротше, все по-простому. Така обична запаяна кукурузка, чисто класична, два з половиною кілограми. Коноплю я, ми з менеджером з'їздили, купили, перемололи її для запаху. І, коротше, сямочки просто перемололи. Все, що не треба, воно вспливе вверх, а все, що треба, воно вспливе, піде з прикормочкою вниз, воно так пахне, повірте. Коротше, зараз замішаємо щось, завеземо. Так що дивіться. Пахне.
Тут здорово. Ну, типа такой кислый. А воно так і має бути така, да?
Так само?
Це перегнутовано.
Можу.
Трошки. Чи
Так. Ще трохи.
дірка просто і все. Хорош. Зараз ми
Так.
з'їмо.
Даємо крупної фракції трошечки, що ми сьогодні просіяли. Так.
Так.
Конопельки. Ну, буквально дві жменьки, так як вона не, не, не дешева штука. І ми маємо її ще на пару рибалочок оставити. А, пахне. Зараз будемо танцювати тут. Так, чуть-чуть буквально.
Хватить?
Хватить, це ж для запаху.
Семечку дамо.
Ну і сімочок, то ясно. Як воно це все пахне, щоб ви знали просто. Це просто кайф. Диви, яка тверда, блях. Капець, яка тверда. Насипаємо.
Воно потім вспливе там.
Ну, воно все вспливеться, да, а все остальне там.
Шелуха.
Да, тут таке. Але пахне, друзі, просто аж ох. Ну і, друзі, ще халви добавимо. У нас завалялися, щоб вона не спортилась.
Воно вже не спортив.
Ну, трохи халви дамо.
Тоже пахне нормально.
Ну, вона ж з семечок робиться.
Воно тут без бустера пахне.
Коротше, не будемо бустера додавати. Так, друзі, зараз засипемо.
Бустера добавимо, візьмемо старі бойли якісь. Понаходимо.
Ну.
Туди бустера дамо.
Коротше, зараз без, завеземо без бустера, воно все пахне просто аж ох. Ну що, коротше, ми завезли. Вертається наш помічник додому. Красота, друзі. Все, будемо чекати на клювання. З вас лайкос, підписочка, а ми погнали закидати дальнички менеджера. Ну що, дальнички завезені на бойлічки там всякі. Коротше, ждем клювання. Помічник наш вертається додому. Все, з задачею справився. Тепер чекаємо на клювання крупного карпа, тому що я сьогодні приїхав по бікфіша, не знаю як менеджер, але я хочу зловити сьогодні п'ятерочку. Так що давайте. Так, нагадаю вам, що як ви тільки приходите на водойму, треба записати, під яким номером та, вона знаходиться, щоб не компенсували вам мозги, краще запишіть.
Під яким номером?
Ми записуємо, щоб себе свободно чувствувати, не, нер... не нервувати.
Ну що, поїхали. Перша покльовочка з глибини. <clears throat> Діма Фішмен приймає рибу. Так, що там у нас бланк як? І що там, які відчуття?
Даже не знаю.
Да, не знаю, ну якісь маленькі, наверное. Фракціон, який, в якому в тебе
Не, не треба.
не потрібно? Що він десь тут? Так. Ох, хорошо йде.
Самур.
Амур, наверное. Та ні, карась якийсь. Ну, принаймні перша риба вроді як. Е, сюди її трошки підтягує.
Взагалі.
Ну, маленька. Чи не дуже?
Не знаю.
Чи...
Дурачка.
Попробуй чуть-чуть сюди.
Я не можу, тупо не дам.
Ти що хочеш сказати, що там такий може щось давить? Щось там за монстр, що давить. О. Що він там може давить, ти мені скажи. Ну що, друзі, перша риба в лузі. В лузі.
Есть на жопі шерсть.
Діма Фішман, а ну лицо покажи своє.
Фу. Ну, конечно, я хочу бікфіша, це тузик, ну.
Це розміночний варіант.
Руки розімнять, прийшов просто так.
Я понял. Все, держи, витягну. Поїхали, засічечка. За верхню губу, це фігня.
Дивіться. Короче, ну, але ще чуть-чуть.
Неправильно. Але бачите, як ти довго граєшся з мілкою рибою. Трошки більше треба її напрягай.
Не будемо мірять, відпустимо маленький карась.
Зразу. А ну покажи.
Кілограмовий, короче, такий пузянич. Фоточку даже не будемо робити, відпустимо. Короче, пливи.
Давай, медленно на, на бік його ложи.
Пливи. Але зви п'ятерку. Я хочу сьогодні бікфіша витягнути. Ми сьогодні будемо до темноти. Скажи, що по темноті прийшов бікфіш.
Що ти його сюди пустив? Чого ти тут його пустив?
Пішов. Ми йдемо перезавозитися. Ой-ой-ой, а що це таке буде, друзі? Перекусик, наверное. Сальцо купили, картошечка, зараз будемо в фольгі запікати, ковбаски, сирочок. Вечеря, коротше, бо ми ж до... плануємо до темноти сидіти, треба підкріпитися.
Так, дочекались вечірнього кабанчика. Бачили, як Діма Фіш мен работає. Подивимося.
Надо перейти сюди.
Не, поки стій там, наверное.
Удочку.
Там що в них закинуто.
Ну це вже побольше риба. Це вже, друзі, що-то побольше клюнуло.
Все те, що нам надо.
Це вже чувствується хоч упор якийсь трохи. В очеретик хоче йти. Але ми, ми їй не дамо, наверное.
Але ти і сюди. Сюди її, да.
А не хоче.
Давай тільки не. Давай. Що трошки форсирує.
Не хоче йти. В очерет іде поки що.
Заверне. Зараз удочки перетягне чи ні?
Не можу, в очерет іде.
Фрикціон затягне. Давай, давай.
Хороший. Це вроді та риба, за якою ми приїхали. Такі, але ні. Yes. Все, есть.
Ну, дивіться, коротше, десь кіло триста.
Та ні, ну більш півтораха точно.
Ну, півтора, може. Коротше, не, не міряємо, не важимо, малий. Відпускаємо і ждемо big fish а. Відпускаємо. Відчухався. А ми йдемо ловити коропа далі, а наступного тягне менеджер.
Картошечка, а наверх сальцо. Ох, щас буде. Чуєте, як шкварчить? А як пахне. Ну, а ми продовжуємо.
Ну що, друзі, подивіться, що робить. Коротше, їмо ковбаски і big fish. Ти не форсируй, обережно. Зараз тут обережно. Коли будеш підводити до берега, вже можеш. Зажми фрикціончик трохи. Не січи, він вже засікся. Коротше, менеджер взяв. Подивіться, що витворяє. Подивіться. Це, мабуть, big fish просто сьогодні.
Може, він там зацепився за щось?
Легше тяни.
Та він взагалі не тягне.
Ні, тянеться, йде.
Да, він іде.
Іде, йде, диви, як леска там валить. Легше, легше, легше.
Ого.
Здоровенна риба, друзі. Коротше, дочекались. Дивіться, їмо картошечку. О, з сальцом. І менеджер, коротше, таку дуру тяне, подивіться. Коротше, я буду брати подсака, наверное. Легше. Під кущами будеш форсувати.
О, це він підходить.
Під кущами будеш форсувати, кажу.
Та я хочу сюди його підтягнути.
Подивіться, що робить.
Може, якийсь амур.
Так обережніше, з його рвеш. Тихо, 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 обережніше. Я, я візьму, наверное, подсака. Оце...
Я, напевно, зараз буду переходити туди.
Будеш туди пер... Ні, не надо, наверное. Він сюди тягнеться. Подивіться, цей момент, це просто, друзі, як рве. Та ви що бачили, як потягнув фрикціон, там трррррр, паровоз, я не вспів засняти, бо я їв.
Бляха, нічого не зробити.
Туди йди, на ту сторону, переходь. Здорова риба, друзі, коротше. А що мені з удочкою робить?
Я не знаю, нічого з нею не робити.
Положить просто?
Подсака мені не.
Подивіться, що робить. Капець. Друзі, взяли. Подивіться, менеджер.
Не взяли, ми... Це не твоя удочка, якась ще одна.
Мене... Менеджер в воду заліз.
Я не знаю, що це за...
Це не моя леска?
Я не знаю, що це.
Так вилазь сюди.
Як воно тримає мене?
Та? Давай тобі ножа якусь принесу.
Я вчепив якусь удочку.
Друзі, це просто, блін, монстр. Там п'ять плюс, короче.
Та більше ти що вони?
Більше п'яти кілограм.
Звісно.
Невже це трофей? Друзі, більше п'яти кілограм точно. Йо-моє, подивіться. Ух ти що, я не можу його держати. О! Та ти що, нічний монстр. Це нічний монстр. Подивіться, друзі. Подивіться, який рот.
З таким вона й фотку зробить.
З таким можна і фото зробити. Подивіться, який ротяка.
Але як?
Це, мабуть, найбільша риба в нашому житті.
А, ти знімаєш?
Да, дивіться.
Я міряю.
Короче, менеджер міряє ваші ставки.
Ми його зараз зважимо.
Ну це просто, я не знаю, здоровенно.
Подивіться.
Це, я не, це камера не передає такі розміри, які бачимо ми просто.
Ну це
Що ми... Ну там сімдесят десь. Може і нема. Скільки, скільки там?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Карп шістдесят п'ять сантиметрів.
Так, але зараз ми його ще.
Ваші ставки. Ну, коротше, я думаю, що десь о, п'ять, п'ять двісті.
Ні, ну це ж ти не перегибай. Картошка горить.
Не горить. Ну так, ми з ним півгодини десь таскалися.
Ще й там удочки запутали.
Удочки запутані, валяються там.
Так, зараз ми...
Менеджер поплив у воду, щоб карпа цю достати. Зафіксировано?
Зараз.
п'ять сімсот п'ятдесят.
сім п'ятдесят. п'ять кілограм.
Коротше, п'ять кілограм. Невже ми зловили ця трофея? Коротше, друзі, п'ятерочка, наконец-то.
Короче, п'ятерка, да? То мені кажется, тут більше чи ні? Як його зважити так, щоб чистяка не получати. Дам йому трошки води.
Коротше, ні, то давайте його відпустимо. Фото зробили, все, то відпустимо.
Хай трошки поп'є води.
Поп'є води. І з пацаком відпустимо його.
Оживе. Навіть.
І будемо, коротше, по...
Підемо удочки розпутаємо.
йдемо розпутувати удочки і ще разок перезавеземось. Може, ще такий крупняк клюне, і я потягаюсь.
Зараз я її достану. Пробую. Так, видно?
Видно, видно. Коротше, друзі, менеджер бере просто таку пробує в руках її взяти.
Дивіться.
Подивіться, в руках менеджер.
Дивіться, яка.
Та це п'ять, ну це п'ять кілограм.
п'ять плюс, короче.
п'ять плюс.
Все.
Все, пливи, розмножайся і зви нам ще більшу.
Все, дивіться, пішла.
Пішла, дивіться. Втомилась.
Але є тут п'ятерочки, бач.
А ми йдемо далі.
Що, друзі, подивіться, яка картошечка. Вай-вай-вай. Подивіться, м'ягусінька. З сальцом зажарилась на нашому мангальчику.
Сьогодні якась така прикормка, що взагалі ліпиться і не. Ну, ну, отлично ліпиться.
Каже менеджер, що прикормочка отлично ліпиться. Покажи цукерочку.
Вообще не, не.
Ох.
Бачили? Просто
Ну, бо Діма Фішмен робив, понятно. Дивіться, яка картошечка, просто сальцо, подивіться. Ох, хто захотів їсти. Будемо збиратися, їхати додому. Перестала рибка клювати.
десь півтори годинки повний штіль. Нема покльовок. Плещеться, щось велике плещеться, але клювати зараз не хочемо. Потрібно чекати. Ночувати на водоймі ми не будемо. Будемо їхати додому.
Скоро будемо ночувати, але ще, ще холодні ночі, тому ще не ночуємо.
Ще холодні ночі.
Коротше, трофеї зловили.
Тобто ми планували сьогодні зловити більшу рибу.
Емоції. П'ятерку. Сказали малому карпу, щоб на вечір позвав більшу, він реально позвав. Так що я думаю, що сьогоднішня рибалка дуже класна. Емоції ми отримали дуже класні, думаю, що ви також. Тому будемо закінчувати, їхати додому.
Далі буде ще, ще крутіше відео.
Цікавіше, масштабніші.
Будемо їздити на більші водоймі, на більш, на глибші води.
На річку будемо їздити.
Так що спостерігайте за нами і будете задоволені.
А з вас лайкос, підписочка за наші старання.
Підписочка. Але саме головне, що прикормочка, яку Діма Фішмен зробив, спрацювала, і вона завжди працює. І його секретні інгредієнти.
Завжди.
Я зараз свою навіть не, не, не роблю, тільки риболовлю Діма Фішмен прикормочкою, тому що самі бачите, що вона витворяє. Коротше, риболовля в нас вийшла.
Їдемо додому спати.
Їдемо додому. Всім пока, до нових зустрічей.
Побачимось в наступному відео.
Да.
Будьте здорові. Всім пока.
Все.
Бам!